Вас вітає Луч. Продовжуємо показ брендової колекції Levi's. Лот номер чотирнадцять. Якщо ви вже дивились наші лоти, то бачите, що всі лоти абсолютно равно, ровно, равноцінні. Приблизно однакова кількість шорт, футболок, джинс і так далі. Ми самі формуємо лоти, тому ми повністю відповідаємо за якість наших зборів, наших міксів. В кожному лоті буде два світшоти, буде декілька футболок. Футболки, до речі, ми рахуємо по ціні дев'ять і п'ять євро за одиницю. Тобто лот, так, ця модель в кожному лоті. Лот, ціна лоту складається з, з двох цін. Ціна за футболку і ціна за весь остальний одяг. Так, наступна футболка також в кожному лоті. Ціну ви можете подивитись в описі під цим відео. Також, коли будете дивитися, то не забудьте натиснути на дзвіночок. Підпишіться, щоб бути в курсі всіх наших новинок, щоб першими передивлятись всі відео ще до того, як вони попадуть в групи Viber, Telegram і так далі на сайт. В лоті буде ще дві фірми, два бренди дуже-дуже відомих і по рейтингу таких же популярних. Це перша, перший бренд Lee Cooper, це класика також, це будуть джинси. І ще бренд Karl Lagerfeld. Дві-три одиниці. Зараз ми завершуємо показ блоку по Levi's. Остання одиничка – це ця джинсова спідниця. І переходимо до Лагерфельда. У нас такий ажурний джемпер. Це колекція весна-літо, спідниця, джинси в яскравому кольорі.
І три одиниці у нас буде Lee Cooper. Розміри різні в лотах. Передивляйтесь, обирайте ідеальні лоти для свого бізнесу. Будемо раді співпраці. На зв'язку ваш Луч. Па-па!